Родичі, всім привіт! Такого відео нема на ютубі, так що сідайте поудобній, проведу вам рум-тур, покажу, де я жив. Як це відео вийде, вже я тут, естественно, не буду жити. Погнали! Лайк, підписочка обязательно, колокольчик, щоб не пропустити, щоб вам не казалось, що все так чітко, гладко, дивіться. Начнемо отсюда, до кухні ми зараз з вами вернемося. Значить, заходимо, тут розділено перегородкою на дві комнати. Перша комната, столик. Тут вже просто хлопець давно живе, два холодильника, велосипед, столик, одна кровать, друга кровать, третя кровать. Ви не обращайте внимания, це тут трошки хтось виїжджає, хтось заїжджає, так буває. Там ще теж столик, куча коробків. Тут шкафчики, мильно-брильні, телевізори, не знаю, там дивляться, не дивляться, таке. Е, Тепер заходимо в мою опочивальню. Тут одна кроватка, холодильник, коробочки. В коробочках там всякі принадлежності, сковородки, каструльки, прочее. Друга кроватка, третя. І моя кровать зверху. Поки місць сплю зверху, хтось з'їде, переїду на низ. Я тут прожив буквально неділю, так що столик, на столику можна трапезничать, можна откушать. Ці всі моментики. Вид з вікна хороший, все видно, видно лісочок, там як дощ іде, все чітко, все красиво. Там жилий сектор. Переходимо. Це тарілочка, яку я собі купив, з якої тепер я буду кушати. Я її тільки сьогодні купив, але коли це відео вийде, я вам не можу розказати, моя чашка не помита з-під кохви. Тут два шкафчика. Цей мій і цей мій. Всяка кухонна утварь. Не густо, ну, якби міста небагато, спагеті вже мене задовбали. Сама така соціальна їжа, знаєте, кофійок. Не самий популярний, ну і теж щось стоїть він сорок крон, по-моєму, чи сорок п'ять за сто грам. Нормально. Кроваті м'ягенькі, удобні. Щоб не випасти, от, пожалуйста. Ну і перегородка своєобразна, ну не до самого верху. Нічого страшного, гріх жалуватися, все хорошо, тепло. Криша над головою є, вентиляція. Це відкривається раз, два, три, вообще на провітрювання. Це як пожарний виход, можна вийти і пройти по балкону. Куча розеток. Хватає, вообще все чітко. Що тут раніше було, не знаю. Тут чотири шкафчика, но шкафчики на всіх не хватає, вот в чому проблема. Вот така от ситуація. Тоже витяжки. Це ширма, можна для інтима закриватися, но інтима тут не буває, бо одні хлопці живуть. Так що насчет цього все нормально, хоч і Європа. Дивимось далі. Тут трохи обуві, тут вход. Тут ще один шкафчик з посудою. Тільки міста мені не було, ну ладно. У мене посуда в другому місці надіжна, мусорочка, умивальник один. Там я, естественно, красивий.
З цієї сторони імпровізований столик з холодильника. Е, Тут не пугайтесь, бо всі щось готовлять. Зараз якраз вечір, я вам вирішив зняти відео. Холодильничок один на двоїх. Це, кстати, мій. У мене тут з пожитків навіть немає що глянути, чим вас удивить. Ні, ну там м'ясо є, йогурт якийсь в морозилці, теж м'ясо. Все непогано, морковка, цибулька, все є. І заходимо в святу святих. Білий трон світиться. Розове інтимне. Подсветка розова інтимна. Розове інтимне, кажу. Тут душик. Заходимо, закриваємо двері. Сейчас я вам все покажу, розкажу. Толкан, естественно, общий. Душ тоже общий. Ну, поскольку це временное жилье, то нічого страшного, якби я в цьому не бачу. В тапочках ходимо, зайшов, покупався, раз, два, три. Все дуже-дуже хорошо. Е, Тут всякі гелі, не знаю, тут мого нема, моє все там. Хтось кору свою повісив, забувся, наверное, чи постирав, забувся, не знаю. Провіряти не будемо. Тут стоять всякі відра, там швабри, моющі, чистящі, убирається в комнаті дуже часто, примерно два рази в неділю ми убираємо самі. Ще один умивальничок, в якому можна умити свою пачечку, почистити зубки. Вроде все чистенько, все красиво. По крайней мере, так стараємося поддерживать чистоту. Сьогодні якраз почти даже убирали. Тут я, опять же, красивий. А ну скажіть, це заслужений, я думаю, лайк і підписочка, бо коли я заходжу в творчу студію, я не бачу, бачу, що люди дивляться і не підписані, у мене починає си- сивіть голова. Я думаю, разве це так важко взяти підписатися? Я для вас от зараз хожу, стараюсь. Тут опять імпровізовані полочки, які сколотили самі, я так понимаю. Ну, я приїхав, вони вже були. М, Тут ще можемо побачити, там вон стоять коробочки, ну бо міста, правда, не вистачає катастрофічно. Ну нічого страшного, все нормально. Отакий от получився рум-тур. Напоминаю, що тут живуть небагато, хто неділю, хто дві, хто три, але є ще живуть і багато. Год, півтора, дев'ять місяців, вісім, сім, в кожного по-разному, все індивідуально, поэтому спрашивать, а скільки я там буду жити, не надо. Ну, на безпорядки не дивіться, самі понимаете, сім, по-моєму, да, сейчас чоловік нас, чи, чи вісім, хрен його знає, скільки нас чоловік. Ну, всі кроваті зайняті, всіх не пересчитаєш, тут на перекличку делать. Старався для вас, ви просили, я зробив. Коли це вон- відео, коли я виложу, не знаю, ну, обязательно виложу. Сейчас я вам смонтирую и сделаю. Не забуваємо, напоминаю, подписочка. Подписка дуже сильно важна, вона мотивує просто всіх блогерів. Я знаю, що у вас ще появиться один вопрос, де ми готуємо їсти, бо тут же кухонька така, що можна щось порізати, а немає печки. Печки знаходяться теж на етажі, зовсім рядом, там багато печок, я знімати не буду, там багато людей вічно. Е, Куча печок електричних, обичних, індукціонних. Прийшов собі, приготовив, прийшов потім в комнату, сів, один-два чоловіка сіли, откушали, все помили, убрали за собою і все. І на тому конець, проблем ніяких немає, все чітко.
На цій нотці будемо з вами заканчувати. Зараз вам якраз залізу на свій другий этаж на пальму і буду вам монтувати це відео. Звать мене Віталька, бо багато хто пише там Ігор привіт или Влад привіт, я Віталька. Так що все, всім пока, удачі. Отакий румтур, отак от я живу. Я вже тут живу неділю, ще мені, я бачу, тут довго жити, поэтому, поэтому живем, все хорошо, гріх на що жалуватися. Є де ж покупатися, є крыша над головою, що ще треба. Що багато людей взагалі нічого страшного, я вже привик до такого, поэтому та і сам себе успокоюєш, бо знаєш, що це все временно і не постоянно. Забув вам показати основне, трохи шумно, де стираються вещи. Тут стоїть на етажі три стиральних машинки. Прийшов собі, закинув, порошочок, все поїхало. Плюс стоїть три сушилки. Раз, два, три. Зачем сушилки? Бо якщо зимою вещи, в принципі, наверное, не висохнуть, для цього сушилки. Раніше таке ніколи не использовав, но вообще класна штука. А ще кожен четверг убираємо этаж. Всі там відмічаються, хтось пол помиє, хтось позамітає, оці оці зробить моментики. Ну, то есть клас, все чисто, все порядочок. Тут теж, кстати, все убирається, вчора буквально убирали. Ну і не можу вам не показати видок з балкона. Красиво, домики, все красненьке. Мені так нравится, чистенько, все зелененьке, все убрано. Був сьогодні дощ, і опять буде зараз дощ, з тої сторони десь заходять хмари. Зараз попробуємо так показати. Ну, таке дощ пуститься там двадцять-п'ятнадцять минут і все, закончився. Буває довше, буває менше, більше. Якось так. Пишіть коментарі, пожалуйста, внизу там лайк, хайп, оці всі моментики, кому не западло, для вас старався. А ще хотів вам сказати, що от чесно, ложа руку на серце, условия тут лучше, чим я жив на хостелі у Вроцлаві, коли работав від фірми, платив чотириста, то ли чотириста, то ли п'ятсот злотих, вже й не спомню. Ну правда, чого нет, все м'ягенько, все чистенько, все убрано, заходь собі живи. Що я вам ще хотів сказати? Це я ще брав собі колись в Норвегії, купляв, по-моєму, я не пам'ятаю, це для ключів, для всякої штуки. Я почитав за цю фірму, я ніколи внимання не обращав. Оказується, сьогодні, сьогоднішнім числом дядько став самим багатим чоловіком в мире. Обігнав Ілона Маска. Прикиньте, оцей от, що держить, розрабатують програмне обеспечення, оказується, ця фірма. Я взагалі навіть не знав, ніколи не вдавався в ці подробності, я сам аж офігів.